Ортопедичні босоніжки від бренду Minimen. Дуже такий насичений колір, легенький, екстра лайм підошва, турецька фабрика, Стамбул. Гарні такі. Виготовлені з натурального нубука. Ми ще називаємо теляча шкіра на виворот, що за ним легко ухажувати. Всередині натуральна шкіра. І ортопедична устілка теж з натуральної шкіри зроблена. Там супінатор, амортизація. Висока правильна ортопедична п'яточка, що гарно фіксує ніжку. Дві гарно липучки фіксуються. Якісна фурнітура, що гарно, бачите, ці железочки, це якісні вони, цей фурнітурочка. Насичений такий колір і легесенький. Рекомендую Minimen.